Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і я знаходжуся в книгарні кав'ярні «Читайчик». І сьогодні я хочу представити вам книгу «Чай із м'ятою» Любові Уманської. Книга виконана у м'якій повнокольоровій обкладинці, книжкові блоки скріплені термоклеєм, внутрішнє наповнення книги чорно-біле. Чай із м'ятою – це аромат любові, віри, надії, мудрості, єднання з природою, з Богом, з Україною. Ліричні герої шукають істину, долаючи суперечності, і завжди залишаються собою. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Для когось я лише краплина в морі, для когось хвиля, вільна і чудна, комусь здаюсь билиною у полі, що вічно смирна, що завжди сумна. Хтось бачить у мені невтомну тишу, без зайвих реплік, вигуків шумних, чи просто лиш якусь сіреньку мишу, бо без прикрас, нав'язливо чужих. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!